дванадцять дня першого дня роботи. Криша, шифер весь знятий. Обережно склали з цієї сторони, на ту сторону складали іншу сторону. Заберуть його собі. Так що сьогодні криші не буде. шістнадцята п'ятдесят. Цілий день працювали з восьмої тридцяти. Обережно виймали шифер. Цю сторону, яку я показую, шифер був вивезений вже. Фронтони вибиті обережно. Шифер з іншої сторони знаходиться на городі. Щоб не виносити відразу, спитали, чи можна залишити тимчасово. Сказала без проблем. Так що все йде за планом. Завтра новий день, нова робота. Так виглядає кінець другого дня роботи. Чекаємо третій. Усім привіт! Сьогодні третій день, як ми розбираємо гараж, але він був неробочим. Причиною був сильний дощ майже до обіду. Ну що, новий день сьогодні і нові результати. Рухаємося далі. Отак виглядає розібраний наш гараж. П'ять днів хлопці працювали, реально розібрали за три дні, а два дні відчищали, щоб зробити цеглинки собі чистенькими. Ну то таке. По ціні гаража ми, по, вірніше, по ціні воріт ми не зійшлися, тому залишаємо ворота собі. І ця робота коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Нам давали діапазон тринадцять-п'ятнадцять. Нехай буде п'ятнадцять. Хлопці молодці, все чистенько після себе поприбирали, все забрали. Так що ми довольні. Тепер думаємо найближчими тижнями за стіну. Чесно кажучи, вже й домовлено. Так що чекайте нові відео. Пока!